Великодні свята на Кам'янеччині пройшли без грубих порушень громадського порядку. Такий підсумок зробили у районному управлінні поліції. двісті тридцять сім храмів у Великодню ніч провели богослужіння, жодного міжконфесійного конфлікту не зафіксовано.
Поліцейські забезпечили, як і зазвичай, правопорядок під час великодніх богослужінь, забезпечили безпеку громадян. Наразі суттєвих порушень громадського порядку під час е- святкувань не виявлено.
Чи дотримувались кам'янчани комендантської години?
Поруш... Так, кам'янчани дотримувались комендантської години, за що ми їм вдячні, за їхню свідомість і за розуміння обмежень, пов'язаних з воєнним часом. В деяких храмах богослужіння і освячення кошиків проходили в декілька черг, ще в суботу в день або в неділю протягом дня. В інших храмах громадяни приходили до початку громад... комендантської години і вже виходили після її завершення.
Найбільше боялися міжконфесійних якихось там, ну, скажімо, сутичок, їх не було, але чи не було якихось інших порушень на Кам'янеччині під час великодніх днів?
Е, ні, суттєвих порушень громадського порядку під час великодніх вихідних не було. Ще раз вітаємо громадян з цим світлим святом е, і дякуємо за таку чудову самоорганізацію як вірянам, так і священникам.